27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Ми пам'ятаємо. Голокост не лише трагедія єврейського народу, а й трагічний урок для всього людства. Щорічно 27 січня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме 27 січня 1945 року визволили концтабір Аушвіц, польська назва Освенцім. Саме цей концтабір вважається головним символом Голокосту. За роки Другої світової війни у різних країнах було знищено третину загальної численності євреїв. Порядні люди різних національностей України ховали та рятували, ризикуючи своїм життям, єврейські родини, яким було винесено смертельний вирок фашистами. Після війни багатьом з цих сміливих людей було присвоєно звання «Праведник миру». В Одесі кожного року проводять заходи до Міжнародного дня Голокосту. Одесити приносять квіти до меморіалу та пам'ятнику жертв Голокосту. Це величайша трагедія не тільки єврейського народу, про яку повинні пам'ятати люди завжди.